Наш ранковий гість поспішав до нас у ранкову студію і таки встиг. А йшов він до нас із великою почесною місією продемонструвати нам справжню японську чайну церемонію. І я хочу відрекомендувати Петро Валько.
Людина, яка розповість нам все і покаже, що таке чайна церемонія і як правильно виконувати цей ритуал. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. От одразу прочитала дуже багато інформації, знала про те, що чайна церемонія – це період, коли душа повинна бути чистою, розум, і людина має відчувати абсолютний спокій. Чи потрібно якісь попередні налаштування і приготування до церемонії?
Ну, я так скажу одразу, зіткнувся із чайною церемонією досить недавно. В грудні відкрили новий заклад, якби вирішили щось внести нове, таке, чого нема в нашому місті, і вирішили внести китайський чай, церемонію китайського чаю. Запросили людину, яка нас навчила цього. Тепер я постараюсь, тепер я постараюсь якось передати ці знання вам.
Передавати знання. Ви як вчитель.
Навіть дивлячись на розміри чашечок, з яких п'ють чай, я так розумію, що для них це більше як такий культ.
Напитися не можна.
От для нас, правда, о, собі зготував кружку чаю, так, щоб напитися ще й на ранок було, ще допити. А тут до чаю зовсім інше
А от
Так, в Китаї це ціла церемонія, це традиція.
ставлення, зовсім інше відношення.
Вони п'ють чай для того, щоб поспілкуватись в кругу сім'ї, так, віддати пошану тому чи іншому члену сім'ї. Вони можуть поїсти, наприклад, через годину, через дві сісти і випити чай. Так. Ну, для того, ну, для початку потрібно, я так думаю, да, ну, для початку нашої розмови потрібно зрозуміти, що таке чай, так.
як мінімум чай.
Ну, є у нас чай, який у нас на полицях всіх супермаркетів, так, це індійський, кенійський, є китайський. Думаю, краще зрозуміти, ну, що це, який це чай, чому цей чай стоїть, не знаю, $1000 за, може бути, за кілограм, а цей коштує, не знаю, там,
17 гривень за 10 пакетиків.
Набагато менше.
Так, а чому дійсно така різниця в ціні?
Так, ну, виходить так, що китайський чай і індійський, кенійський, які у нас продаються, це дві паралелі. Бо вони ніяк, ні в яких місцях не перетинаються, це дві зовсім різні речі. Індійський і кенійський чай, він вирощується, збирається чисто на масштабні продажі, чисто для отримання прибутку, так? І ним поять весь світ. Його вирощування і збирання призведено до такого мінімалізму участі людини, щоб здешевити цю всю продукцію, щоб можна було його продати і більше заробити. Так? А китайський чай — це вже зовсім навпаки. В китайському чаї У вирощуванні і в збиранні приймають участь тільки люди.
Це елітне задоволення, так?
Там мінімізовані, ніяк не може ніякий комбайн туди приїхати і зібрати його, бо він весь росте на схилах. Тобто ось гора, і є частини гори, на яких росте цей чай. Тобто так комбайн не зможе вам ніяк проїхатись і зібрати.
Тобто, власне, в цьому і цінність, що це зібрано людськими руками.
Так. Так. То біля 2,5 тисяч років назад, от перші згадки є, що людина взяла чайний листок і вирішила його залити кипятком і випити це. Ну
Ну, дійсно, коли розглядаєш чаїнки китайського чаю, то ти дійсно вгадуєш там листки чаю. Ти можеш дійсно побачити, що ну, це живий компонент.
так.
А коли розглядаєш вміст чайного пакетика, ти нічого не можеш там розгледіти.
От.
Для чайної церемонії використовують саме зелений чай, але є також багато його сортів, так?
Ну, дивіться, китайський чай — це весь листовий чай. Він поділяється на сім видів, залежить його вид від ступеню ферментації. Ну, що таке ферментація? Ми беремо чайний листок, якщо ми просто беремо його і ставимо в сушильний шкаф, як вони його там сушать, це буде зелений чай. Якщо ми його надломаємо, тоді вийде його сік, він почне окислятись, стає багряного такого кольору, і він вже починає ферментуватись. Якщо ми його перед тим потремо, і ще більше соку вийде, і ще більше він окислиться, і ще більше він стане багряним, і це вже стане зовсім інший сорт. Тобто найперший оцей листок, який ми беремо і сушимо, це зелений чай у нас буде. Далі це буде жовтий, далі білий, далі улун, далі червоний, чорний і пуер. Оці сім видів, так. Пуер, це...
Можна відкрити цю скриньку Пандори, вже б хотілося.
Так. От можете понюхати.
Як тобі аромат?
Я не можу визначитися, ось як він виглядає, не знаю, чи зможуть оператори показати.
Ой. Пахне дуже натурально.
Так натурально і незвично.
Так, я не можу знайти теж відповідники в інших запахах, але принаймні не відчувається ніяких хімічних домішок тут в чаї.
Готувати ми сьогодні будемо такий чай, так?
Це чай Сіху Лунзинь, колодязь дракона в перекладі. Це зелений чай першого ступеня ферментації. Його радимо пити зранку, він тонізує, <laughs> очищає думки.
От, якраз, де ви були о 5 ранку, Петро?
Так.
<laughs>
Чудовий замінник каві – це
Кави, ось.
Так, дивіться, ми
зелений чай.
Давайте, ми вже, можливо, допоможемо вам.
завжди по інвентарю.
Так.
Завжди при чайній церемонії повинна бути дощечка, вона називається чабань. Вона, бачите, в неї всередині є пустота,
Вона трансформер, так? А чому? Для чого?
бо використовується дуже багато рідини при приготуванні чайної церемонії, вона все проливається. Ви перегріваєте
Угу.
От мені б таку, і не
Ага.
посуду, так,
тільки для чаю, таку посудину.
Такий як піддон. Угу.
воно все збирається всередині, тобто ніякої нема видимості того, що ви щось пролили. <laughs>
Ох, як хитро все дійсно
Дуже функціональна річ.
От чашечки у нас для нашої чайної церемонії називаються піали.
побудовано. Піали.
Так?
Піали.
Угу.
Так. Ця посудинка називається чахе. Бачите, вона...
Це для цукерок.
Ні, це для чаю.
Ні?
Дивіться, ми висипаємо сюди чай.
А, там чай.
Ми висипаємо сюди чай.
Цього чаю йде буквально 5 грам на порцію.
Угу.
Приблизно ось чик. Це ми заберемо.
А ось ця жаба, вона використовує у нас тут функцію.
Так, зараз ми до неї дійдемо.
Ага, до жаби згодом.
Дивіться, цей чахе, він, якщо ви помітили, у формі ладошок.
Форму Так, долоні.
Да. Щоб відчути його аромат, от ви зараз, коли нюхали його в банці, ви повністю не могли його відчути, тому що він якби закритий, він холодний, його потрібно нагріти. Ви відчуваєте смаки чаю, ефірні масла, які він виділяє. Тобто їх потрібно чуть підігріти. Ви підносите його до роту, видихаєте із своєї повітря, воно вже у вас 36,6.
Тепле, так?
<laughs> Так, і потім вдихаєте все носом.
Ага, і зігріваєте подихом чай. Угу. Ось як все продумано.
Пробуйте. Старайтесь так закрити. Видихайте ротом.
Ага, навіть такий є ритуал насолодитися запахом цього чаю
Так.
Ні цукерками.
перед тим, як його запарюють.
Тобто його не просто взяли, заварили і п'єте.
Ну так, тобто це тривалий процес, і до нього потрібно готуватися.
<laughs> Ви вже з самого початку ви починаєте спілкування зі своїми опонентами, гостями, так?
Гостями.
Привіт, чаїнки!
Ви
Я вже розпочала з ними спілкування.
вже починаєте спілкування із своїми сусідами по столу, так, в визначенні смаку чаю, що ви відчуваєте, вже починається розмова, так, це вже діалог.
Ставимо тут. Ось тут поставимо. Тобто це вже діалог. Що йде потім, після того, як ми вже відкрили смак чаю?
Потім нам потрібно прогріти посудину, хай чай дихає. Ми наливаємо в чайничок кипятку.
Трошки треба дати йому можливість нагрітися.
Так. Наливаємо на жабку.
О, ох, нічого собі.
Бачите, вона міняє колір. Це означає, що у нас вода
Будуть гроші. <laughs>
Ага.
потрібної температури.
А от для чого?
Жаба, вона такий індикатор, ага, температури води.
Так.
А я думала, це символ багатства або там ще що.
<laughs>
Ну, це і символ.
Наскільки менший ступінь ферментації в чаї, настільки він ніжніший, йому потрібно менше температури, щоб прогрітись. Тобто з цього чаю температура заварювання 85 градусів. Я цей кипяточок налив вдома, поки я доїхав, він якраз на 85 градусів. <laughs> Так.
Ви прорахували все, так?
Ой, я бачу дійсно в чайній церемонії проливання води – це як один із атрибутів цієї
Це велике, так.
Невід'ємна частина
церемонії, так.
Щоб далеко не ходити, то ми вже все виливаємо там, де ми є.
ритуалу. Всю жабу, так?
Так. Оце наш чайничок, ми в ньому заварюємо чай. Є ще така ж сама посудинка, як ця, із кришечкою, вона називається гаєвань. Тобто вона для малих кількостей. Якщо дві людини п'ють чай, вона для малої кількості заварочки, ми виливаємо її, пробуємо, і зазвичай використовують там, де в магазинах, де його продають, щоб чисто чуть-чуть попробувати і <laughs> одразу зрозуміти, що це твоє, і купити.
От у нас ефірний час уже потроху біжить до
Висипаємо.
Але ми встигнемо, ми встигнемо.
фінішу, але ми встигаємо все-таки.
Ми встигнемо випити чайчик.
Обов'язково.
<laughs>
Першу заварку ми завжди виливаємо, да.
Виливаємо. Угу.
Ми даємо чаю промитись від пилинок всіх тих, поки він зібрався. Так.
А от цікаво, у вашому закладі відвідувачі з якою метою замовляють чайні церемонії? Це стилізовані вечірки, це, не знаю, майстер-класи. От якої мета?
Ні, у нас невеликий заклад, у нас люди замовляють, якщо офіціант, який підійшов, надав потрібну інформацію людині, вичерпну інформацію, тоді вона замовляє його і відчуває прилив сил.
А чи популярно? От ви сказали, що зовсім нещодавно досі не було так популярно саме цей ритуал, цей обряд. От зараз,
Ні, ну він був популярний, але у нас в Ужгороді його не було. І люди, які кудись від'їздили за кордон або в столицю, і вони там його куштували, вони розуміли, що да, це ось моє, типу, я його хочу пити, і привозили собі додому, передавали друзям.
ну от саме в Ужгороді.
Не було такого закладу, в якому можна його випити.
Отже, наша жабка вже прийняла душ.
Добряче вона вже скупалася перед тим, як ми заваримо правильно чай.
<laughs> Тобто кілька разів ми повинні
Так. Ні, один раз промити
Один.
один раз, так?
досить, його можна пити до 10 разів, ось до 10 таких чайничків можна заварити. Потрібно виливати, от у нас є чахай, чайник, потрібно спочатку виливати в нього
Угу.
ваш чай, так? Тому що він настільки швидко заварюється, настільки швидко він міняється його
Консистенція.
відтінок, смак, після смак, що якщо ви налиєте в першу піалу, він вже буде не такого смаку, як в останній піалі. Тому ми виливаємо.
Нічого собі. А який смачніший перший? Ну, от коли він міцніше заварив?
От дивіться, бачите, ми тоді виливаємо все в одну посудинку.
Аби був однаковий.
Так, він буде одного смаку, і всі відчують одинаковий смак.
Все по-чесному, ніхто.
Це ще називається ось чаша справедливості, що ми вилили все однаково.
Ось. Дійсно, дуже таке символічне в неї значення.
Ну, ні для кого не секрет, що під чайною церемонією ховається, за нею стоїть глибока японська, китайська філософія, і кожен з обрядодій, кожен з елементів є важливою частиною. І представники цієї культури, вони ніколи не пропускають жоден з елементів, бо для обов'язкового виконання повинен бути кожен елемент і кожна частинка. Ми вже...
От ви зараз можете понюхати, як помінявся його смак,
Так, це дійсно змінився.
аромат. Всі ефірні масла
Зовсім.
Ой, він...
зібрались в кришечки.
Чай пахне зовсім по-іншому. Дійсно. Як він трансформувався під дією гарячої води. Ми вже готові приступати до чайної церемонії. Сподіваємося, нам вдалося зробити сьогоднішній ваш ранок особливим. Ми хотіли підготувати щось особливе для вас.
Пригощайтесь.
Дякуємо. Отож, сьогодні ми готували суші. Зараз ми, учасники чудової чайної церемонії, хочемо вам побажати, щоб сьогоднішній ваш день був також продуктивним.
Отак пити, так?
Був наповненим тільки позитивними емоціями і, можливо, саме сьогоднішній ранок простимулює вас, і ви для себе відкриєте теж щось новеньке. Можливо, відвідаєте чайну церемонію, а можливо, <laughs> зготуєте вдома суші.
Друзі, навчайтесь з самого ранку, вчіться чомусь новому і діліться цим досвідом. Програма «Ранок на Тисі» прощається з вами до завтра. На все добре, до зустрічі вам.
До побачення.